Всім привіт! Це лот рушничків від Livarno Home у лоті сорок п'ять одиниць, розмір тридцять на сорок сантиметрів, таких у лоті три, розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів, їх чотири. У лоті один тюрбанчик для волосся та рушничок розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Далі розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, їх у лоті вісімнадцять, різних кольорів. Далі розмір п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів, їх у лоті чотири. Розмір шістдесят на сто двадцять, два рушничка. Розмір п'ятдесят на сто, вісім рушничків. Та розмір сімдесят на сто сорок, чотири рушничка. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!